Перший пункт.
Боже, буде. Просто як ми, от ми прийдемо в садок, вона буде нам кашлять. А нам лікар скаже, а де довідка?
Ну, дивіться, У вас не лікар, у вас медсестра в садочку, почнемо з того, який там лікар в садочку сидить.
А чому ви прийшли?
Хай покаже, на яких пунктах вона вас. Добре, саме класно. Хай напише, на якій умові дитина не має відвідувати садочок. Медичний показ. Вона не напише.
А ще раз повторіть, що перший пункт температура.
Перше, дивіться, коли не можна відвідувати садочок? Якщо температура вище 37,2, тобто є ознаки, друге, катаральних явищ, тече з носа, червоні очі, тобто дитина повністю закатарна, ну видно по дитині, що щось не так, це візуально видно. Це другий пункт. Ну, третє, це може бути якась носова, ну тобто те, що візуально може ваша там медичний працівник оцінити.
Якщо на чай соплі зелені шмяк, вона каже: "Мама, в мене соплі".
В кожної дитини є соплі. Якщо з кожну дитину з зеленими соплями не водити в садочок, то садочки перестануть існувати, щоб ви розуміли. Але що впливає на зелень соплі? Ви прийшли зараз холодно, ви йдете по холодному повітрі, прийшли в садочок, там тепліше, автоматично сопля потече, бо йде різниця температури вологості. Такий механізм. Ну, вибачте, навіть вихователі, якщо вони йдуть і приходять в садочок, мені цікаво, чи вони там не видувають носа. Ну, ми приходимо на роботу і видуваємо носа, я про зараз, не зараз період. Друге, воно може бути зелене, жовте зранку, це нормально, тому що дитина спить протягом ночі, а ніс, ще раз наголошую, працює, і та слизь затримується. Коли слизь затримується, вона міняє фізіологічно свій колір. Тобто воно буде жовто-зелене, але як ви воду ставите, вона відстоїться, вона теж міняє свій колір з часом. Тому якщо дитина видула і нормально дихає, і пішла, ну це не є трагедія. Тобто це має бути гострий стан, температура або дійсно катаральні явища. Друге, якщо ваш вже медичний працівник каже, що ні, йдете, я вам зараз пишу, ну тобто я даю, що дитина повністю здорова, або ваш педіатр, дзвоните до педіатра на прийом. Ну, якщо у вас нормальний педіатр, то це питання. Це приходите, вона оглядає, дає вам довідку і все. І пішов.
Можна зараз до. А,
Зараз. А, от вночі вчора був такий епізод.